Тільки шлях до Європи. До переможного кінця. Ми всі разом. Слава Україні! А тепер я надаю слово. Якщо хата розвалилася, робити в ній євроремонтну, безглузду. Мабуть, потрібно трошки доживаючи у цій хаті, поруч будувати нову. І той майдан, і цей майдан от, працюють на одну справу. В принципі, на цю акцію може прийти будь-хто. І опозиції і людина аполітична абсолютно і регіонал за переконаннями православний коробненосець і, і буддист, і будь-хто стоять тебе дивити давайте нам є саме не говоряща голова пишу ще ні <гум> Буф -ху. Буф -ху. у нас третій майдан, О, а, Два майдан майдани мало майдан на майданчик що ви хочете сказати Януковичу? У вас 15 секунд. А що нам з Януковичем, про що з ним говорити? Нема питань. Яник, давай, не підведи, чувак, ну блі. Хоча є одна пісня класична, що маршрутках грає, а що ж ти фраєр здав назад? Ми не такі враження, що це йдуть надовго. Наши поликины чек было. Показывать силу, показывать количество людей, которые готовы на протест, Это самый рациональный аргумент. Мы о вороне. Семь, мы вид ресняемся.